11 жовтня Дніпропетровщина пережила ще один день в укриттях. А протягом минулої доби, попри загрозу повторних обстрілів, у Дніпрі комунальники та й самі мешканці займалися ліквідацією наслідків ракетних влучань 10 жовтня. Що відчувають люди, де перебували в момент влучання, як постраждали домівки та що робитимуть із цим усім надалі, дізнавалися наші колеги з Дніпра.
Ось пані Тамара, вона приїхала з Донеччини. Каже, під постійними обстрілами не витримала, рятувалась у Дніпрі. Та ворог дістав і тут. На віку Тамари Андріївни це вже друга війна. Проте фашисти, згадує жінка, такого горя не творили.
Я с 40-го года до той войны еще. 8 лет у нас война, у нас на Донбассе. 8 лет. Мама моя была на фронте. У нас все хаты, где мы жили, вот, но остались все целые. Как это было, так и осталось. Ну, а здесь что? Разве это люди? Ну, их людьми нельзя назвать. Нет.
Понад будинками рясно засипано склом. Люди масово збирають москітні сітки, що повипадали, герметизують вибиті вікна поліетиленом та прикидають, де що потрібно замінити.
Пластикове окно з трьох створочок, скажем. Одне стекло розбите, але рама обща, так сказати, вона вже вигнулася, тріснула, в общем, міняти повністю. Думаю, нам ще повезло, що не винесло за цим окном ще вхідні двері на балкон і вікно.
Сергія вибух застав за сніданком. Каже, вдарило двічі поспіль, тряслася підлога. На щастя, їхня родина не постраждала. Чого не сказати про людей, що їхали на роботу міським автобусом. Дивом ракета впала перед транспортом, нікого не вбило.
Я музыкант. Я ехал в консерваторию саксофон починить. Жду маршрутку или автобус, и в этот момент как раз прилет, взрыв и так далее. Ну, я бросился сюда помогать. Я уже переживал обстрелы, я видел их своими глазами, я не испугался. Сразу ненависть, ненависть.
10 жовтня у Дніпрі ворожі ракети забрали життя чотирьох людей. Ще 10 нині знаходяться у лікарнях. Понад 20 постраждалих отримали допомогу амбулаторно.
Ступень тяжкості в чотирьох осіб важка. Пацієнти знаходяться в лікарнях в основному з черепно-мозковою травмою, з травмою грудної клітини і черевної порожнини. Це осколкові поранення, більше всього поранення склом. Тобто різані, рублені рани, проникаючі ранення грудної клітини і черевної порожнини.
Станом на ранок 11 жовтня на проспекті, що постраждав від обстрілів, були поновлені контактна мережа та дорожнє покриття. Відкрито рух вулицею.